Олена Теліга у роки Другої світової війни свої вірші друкувала у рівненській газеті «Волинь».
Олена Теліга розстріляна у Бабиному Яру. На Рівненщині є також своєрідний Бабин Яр. Ось тут, в урочищі Пісковате, поховано вісімсот жителів Зарічненщини, теж розстріляних безвинно.
Олена Теліга. Відповідь. Отак, я знаю, нам не до лиця, з мечем в руках і з блискавками гніву, військовим кроком, з поглядом ловця. Іти завзято крізь вогонь і зливу. Ми ж ваша пристань, тиха й ясна, це кораблями ваші збиті крила. Не лев, а діва наш відвічний знак, не гнів, а ніжність наша вічна сила. Та ледве з ваших ослабілих рук сповзає зброя ворогам під ноги, співає ніжність легендарний крук, жорстокий демон бою й перемоги. Роздерти звички, мов старі котари, щоб взяти зброю з вашої руки і вдарить твердо там, де треба вдарить. Та тільки меч, блискучий і дзвінкий, відчує знову ваш рішучий дотик. Нам час розгорне звиклі сторінки, любов і пристрасть, ніжність і турботи.
Олена Теліга. Сучасникам. Не треба слів, хай буде тільки діло. Його роби сміливий і суворий. Не путай душу у горінні тіла, сховай свій біль, зломи раптовий порив, але для мене у святім союзі душа і тіло, щастя з гострим болем. Мій біль бринить, зате коли сміюся, то сміх мій рветься джерелом на волю. Не лічу слів, даю без міри ніжність, а може в цьому є моя сміливість палити серце в хуртовині сніжній, купати душу у холодній зливі. Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив, та там, де треба, я тверда й сувора. О краю мій, моїх ясних привітів не діставав від мене жодний ворог.